Наскаржились на міське казначейство. Міські депутати на сесії прийняли звернення до голови Держказначейства та парламенту, в якому просять Київ навести лад з виконанням платіжних доручень.
Казначейство лише малесенькими порціями час до часу пропускає ті кошти, але виходять в нас постійні затримки, просто виходять постійні затримки по виплаті заробітної платні. Частину коштів підприємств використовують свої, але навіть ті власні свої кошти підприємство не може заплатити своїм людям.
Через затримки казначейства місто не може розрахуватись за виконані ремонти доріг, виплачувати зарплату комунальникам, фінансувати освіту та медицину, хоча кошти на міських рахунках є.
Такої складної ситуації за часів незалежності ще не було. Це є дуже велика проблема. Тому міська влада б'є в набат, щоб держава нас почула і уможливила нам нормально виконувати свої функції.
Нині казначейство може затримувати проплати навіть на місяць, нічого при цьому не пояснюючи.